Що таке інтуїція? Це якась містична сила або підказки Всесвіту? Що з цього приводу думає сучасна наука? Вперше цей феномен був описаний і пояснений Гербертом Саймоном, який досліджував те, як гросмейстри грають в шахи. І він зробив висновок, що вони бачать шахівницю і фігури інакше, ніж інші, після тисячі проведених за грою годин. Інтуїція – це розпізнавання знайомих шаблонів. Коли гросмейстри безліч разів стикаються з подібними ситуаціями, вони вчаться розпізнавати знайомі елементи і діяти відповідно. І це відбувається миттєво. Нам це здається якимось дивом, як за лічені секунди вони вирішують, який крок треба зробити. Але ми насправді у повсякденному житті демонструємо дива інтуїції безліч разів. Ми з перших слів людини можемо зрозуміти, що вона злиться, або ми відчуваємо, що про нас щойно пліткували, коли заходимо в кімнату, або коли ми керуємо машиною, нас намагається обігнати людинка, до якої варто придивитися і бути з нею обережними, ми це відчуваємо. Коли ми помічаємо ознаки, з якими вже стикались безліч разів, ми швидко обробляємо інформацію і робимо висновки, і відбувається це миттєво. А ось коли ми стикаємося з ситуацією, в якій у нас немає ще стільки досвіду, нам потрібен час на те, щоб все обміркувати і прийняти рішення. Обдумане мислення дає усвідомлення проміжних кроків у ланцюжку думок, зусиль, спрямованих на поєднання цієї інформації. А інтуїтивне мислення, воно не усвідомлює проміжних кроків і не вимагає зусиль. Наш досвід засвоюється як несвідомі і автоматичні дії. І ми навіть не знаємо, чому ми знаємо, що зараз відбувається. До речі, Герберт Саймон з колегами вів роботу з моделювання процесів мислення штучного інтелекту.